Вітаю! Сьогодні відголоски війни на устах у кожної людини. Не можуть стояти осторонь болючої теми українські видавництва і письменники. Наразі фонд нашої бібліотеки поповнився виданнями від Українського інституту книги. В рамках проекту "Дізнайся про новинки першим" ми будемо говорити про них. Зупинимось на книгах Міли Іванцової, золотого письменника України. Війна спровокувала справжній вибух творчості. Це книга від Євгенії Подобної "Її війна". У ній звучать голоси 25 жінок, військових, медиків, волонтерок, переселенок, журналісток, жінок, які пройшли полон або чекають з полону найрідніших, які зазнали непоправних втрат на цій війні, але мають стільки сили й любові, що діляться ними з іншими. Серед авторів, які сьогодні пишуть і упорядковують книги про війну, і Міла Іванцова, українська письменниця, перекладачка, журналіст, педагог, володарка титула «Золотий письменник України». Її роботи опубліковані в літературних журналах України, Естонії, Німеччини, Ізраїлю та Нової Зеландії. Вона авторка 8 романів. Останні роки займається професійною літературною та громадською діяльністю, перекладами художньої літератури з французької мови. В лютому 2013 року за рейтингом журналу «Фокус» посіла 4-те місце серед 30 найуспішніших письменників України. Міла Іванцова – організаторка всеукраїнського соціального благодійного проекту «100 книжок для сільської бібліотеки», метою якого є наповнення сільських бібліотек сучасною українською та зарубіжною літературою. Її остання книга «Київ. Жінки. Війна» зібрав під обкладинкою спогади відомих і звичайних жінок Києва, які переживають події війни. Це книга про нашу жіночу силу і згуртованість. А це книга Іванцової «Мир і війна». Книга була профінансована Українським інститутом книги і видана минулого року. Це 25 оповідань, які були написані раніше і тепер. Навіть пишучи про важке, Міла Іванцова не депресує читача, а навпаки, ніби підставляє йому плече. Збірка оповідань «Мир і війна» цілком відповідає кредо авторки, хоча в ній перетасувалися дуже різні історії і про мирне життя, і про війну.
Проте всі вони добрі і людяні, про нас із вами. І наостанок. Книги про російсько-українську війну – це важливі твори, які допомагають розуміти та пам'ятати важливе. Ці книги, я думаю, сьогодні важко читати, але вони вкрай необхідні нашим нащадкам. Можливо, серед їхніх авторів буде наступний український Ремарк.